У мене немає імені. Усі називають мене просто Манекен. І я працюю хлопчиком для биття. Моя робота – тестувати автомобілі. Тестувати, щоб з'ясувати, наскільки вони безпечні для вас. Сьогодні я проїдуся на трьох автомобілях: Ford Grand C-Max, Seat Exeo і MINI Cooper Countryman. Я за кермом Форда, діти в салоні у спеціальних кріслах. Рушаймо. Бокове зіткнення. Добре, що ми пристебнуті. Машина летить в стовп. Удар з мого боку. Суттєвих травм немає. Я відчуваю себе захищеним, особливо під час бокового тарану. Не враховуючи нечіткої інструкції щодо вимикання подушки безпеки, авто непогано продумане щодо безпеки дітей, а от максимальний захист у мого трирічного малюка. Пересідаємо в Сеат. Почали. Лобова атака. Тепер удар блоком вагою майже тонну. Далі, як і завжди, зіткнення зі стовпом. Особливо порадував захист під час бокового удару. Я не травмований. Діти в безпеці. Захист обох на пристойному рівні. І насамкінець випробуємо Міні-Купер. Чи не вб'є нас лобовий удар? На черзі бокові зіткнення. Останнє випробування. Б'ємося об стовп. Під час лобового удару панель приладів добряче мене вдарила, а от бокові зіткнення моєму здоров'ю не зашкодили. В усіх трьох тестах малюки не постраждали. Особлива подяка за чіткі інструкції застосування дитячих крісел. Підсумуймо, машини розбиті, однак я та мої діти живі і не травмувалися. Отже, конструктори добре попрацювали. Усі три автівки достатньо безпечні. Та пам'ятайте, вціліли ми лише тому, що я всадовив малих у крісла, пристебнувся і, головне, ні на мить не перевищував швидкості, яку можна набирати в містах. Якби бездумно витискав педаль газу, фінал поїздки передбачити не міг би ніхто. Бувайте!